Молитва до чесного Христа проти злих духів. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, Пречесний і Животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, Пречесний і животворчий Хресте, Господній, допомагай мені зі святою владичицею, Дівою Богородицею! І з усіма святими навіки. Амінь.